Вітаю вас, мої малята! Ви вже стали дорослими, і тому ви можете піти в дитячий садочок. А що ж там цікавого в дитячому садочку? Ми сьогодні з вами відправимося на екскурсію в дитячий садочок. Подивимося, які є кімнати в дитячому садочку, що є цікавого і з чим ви будете займатися протягом дня. Наш садочок починається з вітальні. В вітальні знаходяться шафи і лави. Бачите, де ви можете сидіти зручно на них, зняти свій одяг, перевзутися, для того, щоб вам було зручно цілий день. Не ходити в верхньому одязі, а в е, зручному одязі. І, по-перше, це охайність, щоб у групі було завжди чисто. А це в нас спальня. Подивіться, які гарні ліжечка. Ви на них будете відпочивати, тому що протягом дня ви будете займатися, гратися, гуляти на прогулянці, різні ігри грати. І тому дітки втомлюються. І вдень вас чекає денний сон. Це режим дня. Тому це дуже корисно для вашого здоров'я. А далі в нас групова кімната. Подивіться, які стільці, столи, килимки, і скільки багато різних іграшок на поличках. В груповій кімнаті ви будете гратися, займатися, обідати за столами. На килимку буде дуже зручно вам сидіти. За столами ви зможете гратися в різні ігри, складати пазли, роздивлятися книжки. А далі з вами у нас ванна кімната. Подивіться, в ванній кімнаті знаходяться рукомийники, де ви зможете мити ручки, доглядати за обличчям, мити ніжки після прогулянки влітку, для того, щоб ви завжди були чистими і охайними. А по-перше, це гігієна. Якщо ви знаєте, що на ручках у нас дуже багато різних інфекцій, і тому ми з вами не повинні хворіти. Я дуже була рада з вами познайомитися з усіми. І до побачення, до нових зустрічей. Ми з вами будемо ще зустрічатися на різних заняттях. І це наше було перше заняття, щоб ви розуміли, що таке дитячий садочок, як в ньому гарно і, і, і дуже класно. Дякую, до побачення!